Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Хочу вам щиро подякувати за ваші коментарі, за ваші відгуки і за ваш зворотній зв'язок. Це підтримує, це допомагає, це надихає. І ваші приємні слова, речення дають енергію. Робити далі, щось робити для вас, творити, креативною бути і тому подібне. Гаразд, мої дорогенькі, беремо карта номер 1, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Ви знаєте, перше, що мені йде, стримуйтесь сьогодні. Можливо, у вас буде якась злість, можливо, захочеться комусь щось висказати. От щось в мене йде таке, буде аж ковбасити, як то кажуть вас. Стримуйте себе. Значить, тут якась небезпека може бути. Тобто ви можете занадто вийти з себе, комусь по мордам, можливо, навіть захочеться дати. Це, можливо, знаєте, день ще може бути такий, якісь випробування. Оце і є випробування сьогодні можуть бути якісь. Але у вас є достатньо сили, щоб ці випробування, ну, скажімо так, пройти. Карта номер 2. Дев'яточка кубків. Ви знаєте, дев'яточка кубків – це така задоволеність, особисте, приємне щось, особисто щось для вас. Тобто, зробіть щось приємне для себе. Оце порада, в першу чергу, щось для себе особисто. Навіть якщо ви тільки у дзеркало подивитесь собі, посміхнетеся і скажете: я тебе люблю, ось на себе можете і по імені назвати, ох, яка я гарненька. Любуйтеся собою, особливо жіночки. Пишайтеся собою, це теж ця карта. Карта примирення, карта якихось свят, це можуть бути юбілеї, це можуть бути якісь вечірки, це можуть бути на роботі навіть, знаєте, якісь, ну, скажімо так, хтось святкує весілля, день народження або ще щось. Тобто, знаєте, от, як кажуть, виставлятися будуть. Карта номер 3. Тут у нас теж старший аркан, важливий день, як і перший. Тобто це якийсь, можливо, урок вам. Щось ви ще не пройшли. Десь у вас засіли глибоко якісь страхи. Страхи за рідних, страхи за своїх дітей, близьких, за Україну, за своє місто, за майбутнє. Тут, знаєте, людина, ну, скажімо так, важко вам вийти з комфортної зони. Про що це говориться?
Це говориться, що, наприклад, привожу приклад, ви лежите на дивані, дивитеся страшний фільм. І на вас находять ці страхи. Ви боїтеся встати з дивану, бо може бути, що там з-під дивана щось вилізе. Розумієте, оце от якісь надумані страхи. Тут можуть бути і депресії, мої дорогенькі, нещирі люди, які вас оточують. А можливо, ви підозрюєте просто всіх. Розберіться у цих страхах, що саме ви боїтеся. А страх – це не добре, це низькі вібрації. Тому розберіться з цим. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. На все добре.